І, попростувавши звідти, прийшов у краї Тирські та Сидонські, і, увійшовши в дім, не хотів, щоб хтось впізнав його, але не міг уталітися. Бо почула про нього жінка, в якої дочка одержима була нечистим духом, і, прийшовши, припала до ніг його. А жінка та була язичниця, родом сірофінікіянка, і благала його, щоб вигнав біса з дочки її. Ісус же сказав їй: «Дай перше насититись дітям, бо недобре взяти хліб у дітей і кинути псам». Вона ж сказала йому у відповідь: «Так, Господи, але і пси під столом їдять крихти у дітей». І сказав їй: «За це слово іди, біс вийшов із твоєї дочки». І, прийшовши до свого дому, вона побачила, що біс вийшов, і дочка лежить на постелі.